Степи в Україні сформувалися в умовах недостатньої зволоженості, теплого або помірно спекотного клімату. У цій зоні природні ліси ростуть у балках і долинах річок. Головною причиною цього є клімат, недостатнє атмосферне та ґрунтове зволоження, а також високі температури влітку не дозволяють сформуватись природним лісам на підвищених ділянках степу. До умов спекотного літа, прохолодної та малосніжної зими і засолених ґрунтів краще пристосувалася трав'яниста рослинність, особливо злакові види. На сьогодні природний степ зберігся лише у заповідних територіях. Більшу частину цієї природної зони було розорано ще у 19 столітті. Жодна інша природна зона України не змінена людиною так, як степ. Тому тут переважають антропогенні ландшафти. У цій природній зоні розташовані найбільші антропогенні форми рельєфу – терикони, шахти і кар'єри у межах центрів видобування корисних копалин. Рельєф степової зони рівнинний, проте з горбами, ярами та балками. Для Донецького кряжу характерні гриви – це вузькі видовжені підняття. На півдні Причорноморської низовини поширені степові блюдця – це неглибокі, округлі або овальні зниження з плоским дном. У межах зони є значні поклади корисних копалин, зокрема кам'яного вугілля, Донецький басейн і природного газу. Є також залізні, марганцеві, уранові та нікелеві руди. Із нерудної сировини поширені поклади солей, будівельних матеріалів, глини, граніту, вапняку, мергелю, черепашнику. Є лікувальні грязі. У степовій зоні найбільша кількість тепла і найменша зволоженість з-поміж інших природних зон. Тому клімат степів найбільш континентальний. Випаровуваність вологи суттєво перевищує кількість опадів, тому зволоження території недостатнє.
Рівнинність території степової зони, її відкритість холодним арктичним і жарким тропічним вітрам є причиною суховіїв і ранніх весняних та осінніх приморозків. Густота річкової мережі у степу мала. Найбільші річки протікають із півночі на південь: Дніпро, Південний Буг, Сіверський Донець, Дністер, Дунай із притоками. Притоки Дніпра: Оріль, Самара, Інгулець, а також Інгул, Кальміус, Молочна, Берда повністю формують свій стік у межах зони. Річки степів маловодні. Місцевий стік формується за рахунок талих снігових вод. Озера переважно лиманні. Внаслідок великої випаровуваності або ж зв'язку з морем частина з них солоні. Наприклад, Сасик або Кундук, Шагани, Алібей. У дельті Дунаю багато прісних озер, наприклад, Ялпух, Кагул та інші. А на узбережжі Чорного моря солоних озер-лиманів: Дністровський, Хаджибейський, Куяльницький, Тилігульський лимани. Болота є лише в межах заплав. Найпоширенішими ґрунтами степу є звичайні та південні чорноземи, які разом займають 90% площі природної зони. На сухих степових ділянках, де бідна рослинність і недостатнє зволоження, поширені каштанові ґрунти разом із солонцями. Є солончаки. Через припинення зрошення у Причорномор'ї значна частина каштанових ґрунтів зазнає повторного засолення. Природні ліси займають у степах незначні площі. Вони ростуть у балках переважно в північній частині степу, це байрачні ліси, та у заплавах річок або заплавні ліси.
Також є штучні лісові посадки вздовж автомобільних доріг. Природна степова рослинність збереглася в заповідниках і на невеликих ділянках уздовж схилів річкових долин, балок та ярів. Заповідні території степу становлять лише 0,1% площі України. Степова рослинність змінюється з півночі на південь. На півночі степової зони трапляються лучні степи. У цих степах переважають вологолюбиві види рослин: шавлія лучна, конюшина гірська, сон-трава. У справжніх степах далі на південь панують вузьколисті дернові злаки ковила та типчак, а також полин. Ще далі на південь розташовані пустельні степи з дерновими злаками, полином, кураєм тощо. У Причорномор'ї великі ділянки займають солончаки зі своєрідною рослинністю, що має м'ясисті стебла й маленькі листки. Тваринний світ степової зони різноманітний. Тут водяться ссавці: хом'ячок сірий, сліпець, тушканчик, лисиця, борсук, вовк, єнотовидний собака. Із птахів дрохва, степовий журавель, жайворонки, просянки та інші. Мешкають також гадюка степова, вуж, полоз, ящірка, є жаби. Багато комах.